Привіт! Готові зазирнути всередину найдивовижнішого і, мабуть, найзагадковішого органу в людському тілі? Так-так, сьогодні ми говоримо про мозок.
І одразу таке питання на роздуми: а що ж це за такий головний комп'ютер у нашому тілі? Той самий, що керує абсолютно всім.
Ну, звісно, це мозок. Цей дивовижний орган, що знаходиться у нас в голові, відповідає, практично за все. За наші думки, рухи, мову, навіть за спогади і мрії.
Щоб зрозуміти, наскільки він важливий, давайте спробуємо уявити його в якійсь ролі. Наприклад, як головного командира. Або, скажімо, мера величезного міста, де саме місто – це наше тіло.
І ця аналогія, знаєте, дуже влучна. Тіло – це місто, а мозок – його центр управління, така собі мерія. Подумайте, без його наказів, які розлітаються по всьому місту через складну мережу, нервів, тіло просто не знало, що робити.
І ці команди, вони ж надходять постійно. Рухай рукою, зроби крок, подивись туди, запам'ятай ось це. Це ніби невпинний диригент, який керує величезним оркестром всередині нас і дбає, щоб усе грало злагоджено.
І знаєте, що найдивовижніше? Його робота не зупиняється ні на секунду, навіть коли ми спимо. Уявляєте, вночі він сортує думки, обробляє все, що сталося за день, і, можна сказати, заряджає батарейки для всього тіла. От чому сон такий критично важливий.
Добре, з командиром розібралися, але мозок – це не тільки командир, це ще й такий собі уважний детектив. Він постійно збирає докази та інформацію з навколишнього світу.
А хто ж його помічники у цій справі? Ну, звичайно, наші 5 органів чуття. Очі, вуха, ніс, язик, шкіра. Саме вони, як вірні асистенти, збирають всю-всю інформацію, щоб мозок міг скласти повну картину того, що відбувається. І ось як це працює на практиці. Скажімо, очі бачать щось кругле і червоне. Сигнал іде в мозок, а той миттєво починає ритися у своїх файлах, порівнює, аналізує і видає результат. Ага, це яблуко, це їжа. Або вуха чують гучний звук. Мозок одразу: так, це гудок авто, обережно.
О, до речі, про запам'ятати, цей аналіз підводить нас до однієї з найбільших загадок – до пам'яті. Як же мозку вдається зберігати стільки інформації?
Давайте знову використаємо аналогію. Уявімо, що пам'ять – це така собі гігантська бібліотека всередині мозку. На її нескінченних полицях стоять усі наші знання, весь досвід, важливі факти. Це просто неймовірне сховище всього, що мозок вважає за потрібне зберегти.
І що ж там у цій бібліотеці? А все. Ім'я найкращого друга, вміння кататися на велосипеді, правила улюбленої гри, обличчя рідних. По суті, це той самий архів, який і робить кожну людину самою собою.
Гаразд, а як зробити так, щоб потрібна інформація потрапила на полицю цієї бібліотеки та ще й надовго? Виявляється, є чотири ключові умови. Мозок найкраще запам'ятовує, коли ми щось повторюємо, коли нам це щиро цікаво, коли ми це використовуємо на практиці і коли ми спокійні. Якщо всі ці пункти сходяться, мозок ніби ставить такий собі штамп: важливо зберегти назавжди.
Але іноді ж ми щось забуваємо, правда? Так от, це абсолютно нормально, навіть корисно. Мозок, він як хороший господар, час від часу проводить прибирання. Він прибирає стару, непотрібну інформацію, щоб звільнити місце для чогось нового і більш актуального.
І ось тут ми підходимо до найцікавішого. Мозок – це не щось статичне, що дається раз і назавжди. Його можна і навіть потрібно тренувати, робити сильнішим.
Найкраща аналогія тут – це м'яз. Подумайте, чим більше ми тренуємо м'язи, тим сильнішими вони стають. З мозком абсолютно те ж саме. Чим більше ми даємо йому нових, складних завдань, тим краще він працює. Кожне таке тренування робить його сильнішим, гнучкішим і швидшим.
І найкрутіше, що ці тренування можуть бути дуже приємними. Це не обов'язково щось нудне. Читання книг, розв'язування головоломок, вивчення віршів, малювання, якась логічна гра та навіть вивчення чогось зовсім нового – це все просто чудові вправи для нашого мозку.
Отже, підсумуємо. Виходить, що здоровий натренований мозок – це не що інше, як справжня суперсила. І ця суперсила допомагає досягати успіху, ну, практично в усьому.
І що ж потрібно, щоб підтримувати цю суперсилу в гарній формі? Правила на диво прості. Потрібно достатньо спати, їсти здорову їжу, багато рухатись і грати. Обов'язково робити перерви від екранів і, звичайно, намагатися зосереджуватися на хороших позитивних емоціях.
Просто запам'ятайте, мозок – це справжня суперсила. Це не просто красива фраза, це факт. Адже вся його потужність – це фундамент для будь-яких досягнень у житті.
Саме він дозволяє нам думати, пам'ятати, вчитися чомусь новому і, що дуже важливо, мріяти про майбутнє. І якщо про нього добре дбати, він стає ключем до того, щоб стати розумнішою, кмітливішою і, зрештою, щасливішою людиною.
І наостанок, просто замисліться на хвилинку, чому новому ця неймовірна суперсила може допомогти навчитися кожному з нас, можливо, навіть вже сьогодні. Адже її потенціал, він справді безмежний.